Я живу на цій вулиці 5 років і завжди тримаю машину на цьому місці. Тут завжди підсвічено. І останні 2 тижні в зв'язку з тим, що в Ужгороді є Євромайдан, так, на цій вулиці стоять дві міліцейські машини днем. Але вночі вони не стоять, <laughs> на жаль. І мені спалили сьогодні машину. Мені це дуже прикро відчувати, тому що це досить сильний удар по іміджу, по фінансовому стану. Я вважаю, що це показовий підпал, так, пов'язаний з моєю політичною діяльністю, з тим, що я є одним з організаторів Євромайдану в Ужгороді. І це, я думаю, такий намьок мені, щоб я, можливо, заспокоївся. Але я не заспокоївся, тому що я ніколи нікого не боявся і боятися не буду. І якщо наші начальники міліції стверджують, що це є якийсь там особистий або случайний підпал, так, то нехай вони знайдуть цього підпалювача. А якщо вони не знайдуть, то нехай звільняються з роботи, бо вони не знають нічого робити. Це мій меседж.
По фактажу тоді, як це було, да?
Я в 12:30 ночі приїхав додому і поставив машину тут під будинок. Ось, і вже без 15 4 мене розбудили пожарні, тому що машина вже фактично згоріла. Згоріла дощента і, ну, вона не підлежить ремонту.
Якісь попередні висновки пожежників?
Висновки пожежників і міліції одностайні, що це був підпал, тому що на знайдені залишки коктейля Молотова, так, з підпалом, ну і так далі. Тобто зрозуміло, що буде слідство якесь, але я дуже мало вірю в те, що вони знайдуть підпалювача, або що вони його навіть будуть шукати.